Красиво сказали. Я трошечки, з вашого дозволу, перефразую. Публіка хоче видовищ, а потім хліба. Ну, мені так видається. Бо видовище, якщо назвати це видовищем, воно, якщо так іти по видовищам, то в людей буде просто більше хліба. Воно одне за інше тут чіпляється, мені здається.
Публіка не хоче видовищ.
Ну, я видовища мав на увазі, ви розумієте, що.
Я дивлюся по своїй сторінці, по сторінці в Фейсбуці, коли я ставлю матеріал про захист прав людини, конкретно, персонально, людина може зрозуміти, що це про нього, не вказано прізвище.
Так.
І людину це зараз менше цікавить. Цікавить людину, коли завершиться війна. Людину цікавить, чи він може заплатити за комунальні платежі, чи йому виплатять зарплату і тарифи. Це саме головне, що зараз є. Які видовища під час війни і горя, і багатьох інших нехороших речей. Я вам скажу наступне. Якось я був запрошений на Конгрес американських національних профспілок. Він проходив в одному північному штаті, і американські профспілки організували нам відвідування металургійного заводу, який був найближче до локації проведення з'їзду. І я побачив такий бардак і був розчарований. Мене все життя це запам'яталось. Потім з'ясувалося, що це підприємство контролював український олігарх Коломойський. Він благополучно довів десяток металургійних комбінатів Сполучених Штатів Америки і феросплавних до банкрутства, пограбував їх. Потім американці схаменулися, вони там в нього готелі забирали, ці хмарочоси і багато інших речей. Тому Коломойського чекає юстиція Сполучених Штатів Америки, інших країн. Якщо тільки він перетне кордон України з країнами Євросоюзу або любої демократичної країни, його зразу доставлять в Сполучені Штати Америки. Будуть судити за законами Сполучених Штатів Америки, відмивання коштів у Приватбанку і так далі. Моє таке враження, що Коломойський просто там відсиджується зараз, проходить час, чекають якихось особливих змін. Ну, от, наприклад, я в свій час, в 19-му році, виступив проти постачання російської електроенергії на ринок України і вугілля російського.
Так лаконічно, що був паритет в нас так.
Це була гібридна енергетична війна проти України. Мені давали інформацію, тому що в моїй особі шукали людину, яка принципова, яка не боїться і може озвучити цифри, дані. І я був на всіх ефірах, про це говорив. І в результаті мене стали звинувачувати в корупції, і мене стали переслідувати органи. А такі, як Фірташ, Саша Янукович, Коломойський, продовжили збагачуватись і розвалювати, розграбовувати енергетичну систему. Чому це не розглядають НАБУ, САП, СБУ і так далі? Для мене це загадка.
А я озвучив багато разів, я писав, я подавав в суд проти Кабінету міністрів, вони там рік суди ці затягували, Кабмін
Пане Михайло, ну ви ж самі відповідаєте на своє запитання.
затягував.
Чому за вами там полювали? Ну тому що ви неодноразово подавали в суд на Кабінет міністрів України. Ну от вам і відповідь. А що, не ясно чи що?
Ну, саме з цього питання, да.
Ну, да хоч з якого питання?
Конкретно, да.
Просто ви людина незручна була.
Ну, так.
Не знаю, як зараз, але ви завжди були незручним. Я ж вас знаю більше, ніж 10 років.
А зараз я говорю те саме.
Ви завжди були таким от.
Так.
Будь-який мітинг, ви там, будь-яка демонстрація, ви там. Але ви активна людина. А активні люди, як правило, незручні. А сильних людей їх не люблять. Знаєте чому? Тому що вони незручні. І ними не можна керувати. Бо це сильна людина. Всередині їх якоря. Це я вже пішов, пішов, пішов і далі.
Дивіться, я скажу наступне.
Я можу цитувати і далі. Так, пане Михайло, ми далі йдемо.
Сьогодні було засідання енергетичного комітету, мій колега тут був перед нами.
Ні, ну давайте. Так.
І я підняв питання, що на одній шахті Донецькій області залишили все обладнання, все, що можна, залишили для росіян. Назвав шахту, назвав власників.
Так.
До цієї шахти має відношення Саша Янукович.
Реакція.
Інші колеги сказали: слухай, ну це не інша тема, і все.
Зрозуміло.
І ніхто не зацікавився.
Ну, очевидно, да.
Але я встиг сказати, що СБУ, подивіться, як так вийшло, чому ворогу залишають шахту і все обладнання.